Вітаємо вас в студії SOVINYON Live. Це підсумки квітня. В цьому місяці обслуговуюча організація «КОМУНСЕРВІС» продовжує сезонні роботи. Раніше вже було виконано підрізування та побілку сотень дерев у всіх парках, проспектах, алеях та по периметру нашого житлового масиву. Також піклування про чистоту наших доріг – одна з основних щоденних задач обслуговуючої організації «КОМУНСЕРВІС». В квітні служба озеленення розпочала фарбування всіх придорожніх бордюрів. Наразі ці роботи вже завершені в мікрорайонах Совіньйон 5, Совіньйон 2 та вздовж Люстдорфського проспекту і продовжуються на територіях інших кооперативів та вздовж під'їзних доріг житлового масиву. Також нагадаємо, що минулого місяця сантехнічна служба «КОМУНСЕРВІС» провела планове замивання та хлорування водонакопичувальних ємностей на центральній водонасосній станції «Дубки».
Что сюда включает в себя эта работа? Это спуск воды из этого резервуара, последующая работа, механическая очистка от ила, который остается на дне и на стенках этого резервуара. Наши сантехники уже одеты в спецодежду, заходят в резервуар. На протяжении нескольких часов они сгоняют все иловые отложения в приямок, откуда насосом принудительно мы все это выкачиваем. Такие работы мы проводим один раз в год, стараемся это делать до начала активного водоразбора, это март месяц, ну, самый крайний срок это уже начало апреля.
В квітні обслуговуюча організація «КОМУНСЕРВІС» розпочала роботи з ремонту дорожніх знаків на території Совіньйона. Спочатку знаки в мікрорайонах поступово демонтують для подальшого зачищення від корозії, ґрунтування та фарбування. Такі роботи необхідно проводити періодично через підвищену вологість повітря. Це зрозуміло, тому що ми живемо майже на березі Солоного моря. Але є ще й друга причина – вуличні вандали. До речі, про них. Нещодавно мешканка Совіньйона виклала відео в одному з громадських чатів, в якому показала стан дитячого майданчику в Совіньйоні першому. Так, вона зробила правильне зауваження – майданчик потребує ремонту. Але те, що ми побачили далі, нас, легко кажучи, здивувало.
Ну и вот посмотрите. Шикарно. И самое, что интересное, боевых действий у нас нету таких в Одессе. А посмотрите, что делается, где сесть можно. Посмотрите на эти качели. Качели первого Совиньона на въезде. Отлично. Ну просто стыдно на самом деле. Безобразие. Я надеюсь, может быть, хоть к 1 июня что-то сделают. К Пасхе точно не успеют.
Тепер завдяки вуличним вандалам дитячому майданчику був потрібен капітальний ремонт. До речі, роботи з відновлення обслуговуюча організація «КОМУНСЕРВІС» майже завершила.
Цього місяця не обійшлося й без аварійних ситуацій. Згорів один з трансформаторів на трансформаторній підстанції в Совіньйоні другому. Це сталося пізно ввечері 11 квітня. В результаті аварії без світла залишились 4 вулиці. Аварійна служба «КОМУНСЕРВІС» відреагувала негайно та протягом 40 хвилин знеструмлені вулиці були підключені до резервного джерела електропостачання. Наразі служба електриків працює над усуненням пошкоджень. Але через деякий час трансформаторну підстанцію на території Совіньйон-2 затопило. Це сталося за причиною рясних опадів. Нещодавні дощі залили кабельну шахту водою. Працівники сантехнічної служби та служби електриків «КОМУНСЕРВІС» знов відреагували своєчасно та за допомогою насосу оперативно викачали воду з шахти. Трансформаторна підстанція, яка живить весь мікрорайон Совіньйон-2, пошкоджень не зазнала і наразі працює у звичайному режимі. Православні свята в Совіньйоні. 9 квітня на вербну неділю в храмі преподобного Олександра Свірського з нагоди свята всіх православних християн відбулося богослужіння та традиційне освячення верби. А вже наступного тижня відбулася божественна літургія з нагоди Світлого Христового Воскресіння, по завершенню якої розпочався обряд освячення святкових кошиків, який продовжився протягом дня. Жителька Совіньйона написала книгу. Відома для багатьох художниця Марина Гарник, яка не тільки пише картини сама, а й може легко навчити цьому ремеслу будь-кого в своїй студії живопису, видала свою першу книгу. Короткі гумористичні оповідання з одеським колоритом Марина протягом 8 років публікувала на своїх сторінках у Фейсбуці та Інстаграмі. Згодом ці оповідання перетворились у великий збірник під назвою «Одесский дворик и другие разговоры за нашу маму». Ця книга про одеситів, одеський уклад життя та взаємини людей, які живуть у нашому прекрасному місті. Мої герої дуже реальні. Багато історій відбувалося зі мною та моїми друзями. А продовження буде обов'язково, розповіла авторка в інтерв'ю на сайті Південь Медіа. Якщо ви бажаєте придбати книгу з особистим автографом самої письменниці, будь ласка, телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані. До речі, тираж обмежений, тому встигніть отримати свій примірник. Минулого місяця на інформаційній платформі SOVINYON Live, Viber та Telegram ми розпочали новий проект під назвою «Фотоісторія Совіньйона». Тут ви побачите, з чого починалось будівництво прибережних зон, вулиць та мікрорайонів житлового масиву. Кожна світлина розповість вам, яким Совіньйон був раніше. Наприклад, ось на цьому фото, яке було зроблено приблизно в 70-ті роки минулого століття, зображено спуск в бік нинішнього яхт-клубу «Совіньйон» та берегового комплексу «Схід». А це необлагороджений схил. Тут ще немає ані пляжу, ані доглянутого берега, але згодом на цьому місці почалося будівництво берегового комплексу «Схід».
Ось і перші кроки будівництва. Працює важка техніка, йде процес укладання габіонів, конструкція яких була придбана та привезена з Італії. Основна функція цих споруд – укріплення схилу, яке не дає зсувним процесам після зимових штормів засипати глиною та камінням прибережну смугу. Тут вже 2005-2006 роки продовження робіт з облагородження берегового комплексу «Схід», а саме будівництво сходинок та доріжки, які призвели до появи пляжу та перших відпочиваючих. А ось панорама території майбутнього мікрорайону Совіньйон 3, кінець 90-х, початок 2000-х років. На передньому плані ще не забудовані вулиці Центральна та Офіцерська, на дальньому працюючий на той час пивний завод «Чорномор». Це фото 2004 року. Перше прокладання комунікацій майбутнього мікрорайону Совіньйон 2. Ось і планування перших вулиць майбутніх мікрорайонів Совіньйон 2 та Совіньйон 4. І наостанок, саме так виглядав раніше південний схил. Більше історичних світлин ви можете побачити на інформаційній платформі SOVINYON Live, Viber та Telegram. Якщо ви маєте історичні чи архівні фото нашого житлового масива, то, будь ласка, надсилайте їх нам чи приносьте за адресою Одеський бульвар 5, Совіньйон 1 для подальшої публікації в рубриці «Фотоісторія Совіньйона». Ми будемо дуже вдячні за ваші фотоспогади. Ці світлини наочно показують, скільки треба вкласти сил та праці, щоб зрештою вийшло саме таке селище, яким ми його бачимо зараз. А тепер інформація для тих, хто хоче приділити увагу собі та своєму здоров'ю. Нагадуємо вам, що в Совіньйоні продовжує свою діяльність медичний центр «Гранд Марин», який пропонує наступні консультації, процедури, обстеження та операції. Консультація гастроентеролога, фіброгастроскопія, плазмаферез, гінекологічна та пластична хірургія, консультація невролога та судинна хірургія. В медичному центрі працює команда висококваліфікованих лікарів. Тут поєднуються інноваційні медичні технології та індивідуальний підхід до кожного пацієнта. Всі лікувально-оздоровчі процедури, які пропонують в медичному центрі «Гранд Марин», спрямовані на очищення, оздоровлення та омолодження організму. Єдиний у Совіньйоні спа-комплекс «Аква Парадайз» теж бажає познайомити вас зі своїми процедурами. Тут виконують всі види масажів, обгортань, пілінгів та апаратних процедур. Душ Шарко, який розганяє лімфосистему, і відразу роликовакуумний масаж на французькому апараті Starvac, який працює на зменшення об'єму, вирівнювання рельєфу шкіри та гарантовано видаляє целюліт. У сукупності ці дві процедури дають приголомшливий результат. А ось і бронзова засмага у будь-яку пору року завдяки чудовому солярію. Безпечні та ідеально збалансовані промені дозволяють досягти потрібного відтінку при наявності будь-якого типу шкіри і без ризику для здоров'я. Також триває набір дітей та дорослих у групи з навчання плаванню та акваеробіці. Тут тренування проходять весело та енергійно.
І наостанок приємна новина. Минулого місяця обслуговуюча організація «КОМУНСЕРВІС» отримала лист подяки від Збройних сил України за допомогу повітряному командуванню «Південь» у якісному виконанні завдань з протиповітряної оборони, знищенні засобів повітряного нападу противника та захисті нашої держави. Це говорить про те, що «КОМУНСЕРВІС» в важкі для нашої країни часи обслуговує не тільки жителів Совіньйона, а й робить вагомий внесок у підтримку ЗСУ. Миру всім нам та до зустрічі в наступному місяці.